Моя лохина вже почала плодоносити. Для того, щоб ягода була гарна, велика, смачна та солодка, її треба обов'язково підживити. Ну і, звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Під час плодоношення лохину важливо підживлювати правильно, щоб підтримувати ріст ягід, покращити смак і забезпечити врожайність без шкоди для рослин. Саме в цей період я даю кореневе живлення фосфорно-калійним добривом. Я беру монокалій фосфат десять грам на десять літрів води. Калій і фосфор дає соковиту ягоду і розвиває кореневу систему. В цей же ж бак додаю сульфат магнію десять грам на десять літрів води. Сульфат магнію покращує фотосинтез і смак ягід. І в цей же бак додаю сульфат калію десять грам на десять літрів води. Сульфат калію підсилює накопичення цукрів у ягодах. Ще хочу зауважити, що не використовуйте хлоровмісні добрива. Лохина дуже чутлива до хлору. Також пам'ятайте, температура води має бути не нижче плюс п'ятнадцять, щоб усе добриво розчинилось. Перед тим, як давати живлення під корінь, обов'язково треба зволожити ґрунт.